одинадцяте травня. Зламана рука. Свідок правдивий визволяє душі, а свідок обманливий брехні торочить. Приповісті, чотирнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Наприкінці навчального року ми завжди з усіх предметів пишемо контрольні роботи. Моя однокласниця Іра не дуже полюбляла напружуватися в навчанні, тому придумала хитрий план. Вона вирішила зламати руку. Правда, не по-справжньому, а придумала цілу схему. По-перше, потрібно було, щоб про це не дізналися її батьки, інакше будуть проблеми. А по-друге, про це навіть не мали знати її рідні брати. Тож вона домовилася зі мною, що перед школою заходитиме і я гіпсуватиму її руку. Іра десь роздобула кілька дерев'яних лінійок та придбала в аптеці кілька бинтів. І все закрутилося. За п'ятнадцять хвилин до восьмої моя однокласниця вже була в дверях. Я обкладала її праву руку дерев'яними лінійками, а тоді міцно замотувала двома бинтами. Тепер Ірі не був страшний двотижневий письмовий період контрольних робіт. Усі вчителі ставились до бідолашної з великим розумінням і заміняли контрольні усними тестами за форман-, за форматом запитання-відповіді. Звісно, що це було простіше, аніж писати контрольні. Вона настільки увійшла в роль, що справді повірила у свій перелом. Завдяки цій схемі в Іри навіть очікувався табель з гарними оцінками після закінчення навчального року. Після уроків спершу Іра знову-таки заходила до мене. Я знімала так званий гіпс, і вона спокійнісінько поверталася вже до свого дому. Так минуло два тижні. Однак одного дня, коли після чергового уроку продзвенів дзвінок на перерву, всі учні з нашого класу висипалися в коридор. Вчителька попросила провітрити клас, тому в коридорі був великий шум і біганина. Чомусь раптом у коридорі з'явився молодший брат Іринки. Певна річ, він навіть і не підозрював про зламану руку сестри. Побачивши її з перемотаною рукою, він забув, що прибіг за ключем, і налякано вигукнув на весь коридор: «Іро, ти що, зламала руку?» Я не хочу далі описувати, як розвивалися події. Однак Ірину таємницю було викрито. З того часу вона більше не придумувала хитромудрих планів, зрозумівши, що обман – це велика втрата довіри. А чи розумієш ти руйнівну силу обману?